Рухаємося далі. Свідома бездіяльність і багатошарова корупція заганяють державні підприємства в борги. Дійною коровою для ділків роками залишається Центренерго. На березень цього року збитки однієї з найбільших енергокомпаній можуть сягати близько десяти мільярдів гривень. Такі невтішні цифри називає експерт із вугільної промисловості, екс-працівник Центренерго, засновник і керівник консалтингової компанії «Карбон» Олексій Козлов. Фахівець обурений, чому замість вугілля як профільного ресурсу Центренерго перейшла на дорогий газ. Лише за три місяці зими підприємство спалило понад триста мільйонів кубів блакитного палива, тоді як вугілля тоннами осідає на складах і в солодких звітах Центренерго.
Зацікавилися бурхливою діяльністю Центренерго і Держаудитслужба. Під час перевірок з'ясувалося, що збитки енергокомпанії за дві тисячі двадцять другий рік сягнули семи мільярдів гривень. Фінансових порушень ревізори виявили ще на понад п'ять мільярдів. Допоможе нам у цьому розібратися Олексій Козлов, засновник та керівник консалтингової компанії «Карбон», експерт із вугільної галузі. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо вас!
Доброго дня. Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні глядачі.
Отже, по-перше, дозвольте запитати і намагатися зрозуміти. Вугілля ми видобуваємо і дуже широко використовуємо. Дуже широко використовуємо. Чому сім, аж сім мільярдів гривень виявилося збитків у, у такої компанії? Вона його видобувала і, і продавала. Де вона його недоотримувала чи не продавала? І за рахунок чого виявляється збиток у такої компанії?
Ну, ну, дивіться, якщо бути об'єктивним, то в нас є дуже фаховий результат у частної компанії ДТЕК, яка працює у теплової генерації, яка має власне сировинну базу, видобуває вугілля. І маємо державну генерацію Центренерго, маємо державні вугледобувні шахти і маємо збитки. Збитки маємо як на державних шахтах, так і на Центренерго. А насправді а, а, сама причина, вона коїться і в Міністерстві енергетики, в вугільній галузі, і в самому Центренерго. Центренерго а, може працювати ефективно на м, вугіллі, яке собівартістю буде влаштовувати на виході генерацію саму. Тобто, якщо Центренерго закуповує вугілля дорожче, чим производить електроенергію, воно отримує збитки. Якщо воно працює на газу, то воно однозначно отримує збитки, тому що на газу працювати, ну, на тридцять-сорок відсотків дорожче, ніж на вугілля.
Угу.
Але на початку опалювального сезону в країні дійсно ми мали шахти, але ми не маємо а, необхідного видобутку. І Центренерго вимушено було використовувати дорогий газ, спалити його близько трьохсот мільйонів кубів, а це дорівнює близько п'ятсот тисяч тонн вугілля. Але таким чином вони накопичило вугілля, яке неефективно видобувається в Україні, але воно є в якомусь обсязі. І на сьогоднішній день ми бачимо, що воно є, і Центренерго рапортує за якісь досягнення, які, я вважаю, це ну, до, зовсім не об'єктивно.
Так, зараз вони звітують про надлишок вугілля. Як так сталося взагалі, що довелося на початку опалювального сезону спалити триста тонн кубів газу, а зараз у нас надлишок вугілля?
Я вважаю, що о, ніхто не знав, яка зима нас очікує, а вона була, ну, скажу, дуже лагідна. Тому ми використовували газ, а вугілля заощаджували і не розуміли, який обсяг нам його буде потрібно. Тобто це дійсно так, в міністерства немає балансу необхідного, скільки вугілля вообще потрібно нам видобувати. Якщо б він був, то у нас була б програма і по державним шахтам, і по Центренерго.
Угу.
Центренерго на початку опалювального сезону необхідно було а, десь біля двох мільйонів тонн вугілля на сезон, але його не було. Тому він вимушений був використовувати газ, отримати збитки, а вугілля наприкінці сезону накопичили просто тому, що шахти видобувають вугілля, але не в не, не необхідному обсязі, який нам потрібен.
Пане Олексію, ви говорите про неефективний видобуток. Чому він неефективний? В нас бракує людей, в нас бракує технологій. Що не так?
У нас бракує рішень. У нас є державні шахти, а загалом їх двадцять одна на підконтрольній території України. І ці шахти мають проєктну потужність двадцять чотири мільйона тонн на рік, а видобувають один мільйон. А по Центренерго нам потрібно три мільйона тонн на рік. І то, що я вам і кажу, у нас немає балансу. Тобто у нас давно потрібно навести лад у вугільній галузі, закрити шахти, які не перспективні, неефективні, вкласти кошти в шахти, які мають перспективу, і досягнути ефективного видобутку, який влаштує по собівартості вугілля Центренерго. І закрити необхідний обсяг. До речі, така програма була.
Була постанова а, в рамках Кабінету міністрів п'ятсот дванадцять, яку я саме і виконував в рамках цієї постанови завдання прем'єр-міністра, яке доручав ще президент у дві тисячі двадцятому році, щоб об'єднати Центренерго з ефективними шахтами. І, до речі, ця програма була виконана, було рішення, були, були в ньому учасники Міністерства енергетики, Фонд держмайна, Центренерго разом. І це все було запропоновано як рішення. Чому воно далі не стало не потрібно, мені на сьогодні не зрозуміло.
Я, якщо я не помиляюся, нам довелося навіть закуповувати вугілля е, для цього опалювального сезону. Якщо я правильно пам'ятаю, закуповували його у Польщі, е, замість того, щоб використовувати свій потенціал, як ви зазначили, на двадцять чотири мільйони тонн. А на сезон нам потрібно близько двох мільйонів тонн. Тобто, окрім того, що ми е, маємо більше вугілля, ніж нам потрібно, ми могли б видобути собі на опалювальний сезон та ще й е, на експорт.
Так, але для цього потрібно, щоб ці шахти, а шахта – це а, а, механізм, який потребує розвитку і постійного будування нових лав та підготовки а, запасів до виймання. Але у нас такого не відбувається вже на протязі багатьох років. Тому у нас копальні є, які зовсім недоцільно їх утримувати на державі. Вони виробили свій ресурс, там немає доцільних запасів, там немає людей. І саме програма, яку пропонувалась, це залишити ту кількість шахт, тих шахтарів, які хочуть працювати, і зробити схожу ефективно працюючі копальні, так, як працює а, компанія Д Т Е К, і закрити сировинну базу Центренерго.
Угу.
Але державні шахти знаходяться в підпорядкованому в Міністерстві енергетики, і там якесь своє бачення, а державна компанія, енергетична компанія Центренерго підпорядковується фонду держмайна. Ну, дивіться, тут вже а, купа інтересів, а, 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 хто керує.
Угу.
А, до речі, е, енергетична компанія в своїй затратній частині має сімдесят п'ять відсотків собівартість палива. Тобто, якщо в нього немає палива, яке доцільно використовувати, то він працює в збитках. І ці збитки накопичили за останні три роки, тому що ми використовуємо газ, там немає програми модернізації.
Угу. Угу.
До речі, ті блоки, які є в Центренерго, вони на марки вугілля, яке у нас залишилось на Донбасі ще десять років тому. І блоки ці потрібно було переводити на то, те вугілля, яке в нас є в, на підконтрольній території, ми можемо видобувати, наводити лад в вугільній галузі.
Угу.
І таким чином ми б забезпечили собі власним вугіллям, мали б доцільний видобуток в державних шахтах і мали б доцільну і ефективну роботу компанії «Центренерго».
А у нас виділяються кошти з бюджету у такий складний час, виділяються кошти саме на а, підтримку шахтарів.
Угу.
Там, до речі, немає шахтарів, які вже працюють, тобто там залишились. Ну, дивіться, у нас раніше було об'єднання, в яке входило двадцять шахт. У нас зараз є об'єднання, в яке одна шахта. Тобто є керівник шахти, є генеральний директор, ну це, це зовсім недоцільно.
Угу.
Тому перше, для того, щоб ми казали, потрібно наводити лад як в вугільній галузі, так і в Центренерго. До речі, і з керівництвом в тому числі.
Зрозуміло. Пане Олексію, з'явилося ще більше запитань, ніж було на початку, але мусимо завершувати розмову. Ефірний час добігає кінця. Принагідно залюбки ще з вами поспілкуємося. Ця тема надзвичайно важлива і актуальна. Олексій Козлов, засновник та
Дякуємо вам.
Дякую вам.
керівник консалтингової компанії «Карбон», експерт із вугільної галузі, був з нами на прямому зв'язку.